Друзі, вітаю! В Катарі має відбутися перший раунд, власне, переговорів країн перед самітом в Швейцарії. Власне, вони так і назвали його першим раундом, тому що це підготовка зустрічі на високому рівні щодо припинення війни. Буквально щойно про це написав Bloomberg. Давайте проаналізуємо. Але підпишіться на канал, ми з вами боремось з путінською пропагандою та витискаємо російських агентів з українського Ютубу. Газета Bloomberg, відома своїми інсайдами, повідомила, що в столиці Катару досі відбудеться зустріч країн, які будуть брати участь у саміті в Швейцарії. Ви пам'ятаєте, я вчора говорив, що Зеленський каже, що Путін хоче зірвати будь-які перемовини, будь-які можливості швейцарського саміту і зменшити кількість країн, і загалом, щоб ні про що не домовилися, про те, що домовились, не натиснуло на Путіна. То, власне, зараз він каже наступну історію. Блумберг мається на увазі, що буде попередня зустріч перед Швейцарією для того, щоб підготуватися і виконати київську формулу миру, як вони її називають. Тобто виведення російських військ, підготовка безпекових гарантій, ну, купа пунктів від екології, закінчуючи багатьма іншими аспектами, в тому числі повага до територіальної цілісності. Ну і, власне, перед Швейцарією, яка відбудеться на початку червня, хочуть зустрітися в столиці Катару, Доха, і, власне, проговорити між собою ці глобальні учасники. Загалом зустріч буде не на рівні президентів, на рівні президентів вона буде в Швейцарії, високий рівень, а зараз вона відбудеться на рівні політичних радників, які повинні все це проговорити. Паралельно відбувається процес, Сполучені Штати, ви знаєте, Блінкен полетів на Китай. Штати заявляють, що Китай не претендує бути нейтральним в цій війні і, власне, каже, що він займає жорстку проросійську позицію. Чому? Тому що все-таки постачає туди зброю, технології, ну і зрозуміло, що ті верстати, про які ми з вами говорили весь минулий тиждень, тому що саме верстати допомагають робити балістичні ракети. Більше того, в Німеччині заявляють, що Росія зброю готує не тільки для війни і для мобілізації проти України, а Росія загалом вже склади забиває. Ну і зрозуміло, що ці склади б не забивалися, якби Китай не допомагав. Так от, чому я згадав і Китай, а, і, власне, Росію. Так от, Росії в, а, досі не буде, а, і не хочуть її там бачити, а от Китай запрошують. І загалом в Досі зустрічаються, щоб Китай запросити в Швейцарію, тому що всі впевнені, що саме е, в Швейцарії Китай допоможе так натиснути на Росію, щоб вона, власне, пішла на ті кроки, які вимагає Україна, офіційний Київ, ну і зрозуміло, що вимагають країни глобального півдня та джі сім. Підготовка В Досі, повинна стати першим раундом. Ну і, власне, звідти повинно почати все наростати. Я думаю, що по духу, як пройде Доха, буде зрозуміло, з чого, власне, чекати і в самій Швейцарії. Друзі, ось така швидка оперативна новина. Підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, як гадаєте, чи вийде щось із Дохи, чи ні. Напишіть в коментарях, бережіть себе, до зустрічі.